Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці нічник фірми Xiaomi. Ось його модель, як називається. Даний нічник я замовив на торговій площадці Розетка. Вартість даного нічника становить чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також я заплатив тридцять п'ять гривень за доставку на відділення Розетки. Тому що вартість, тому що за доставку потрібно платити товари, які менше як сімсот гривень. Тож будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Вімкнемо та протестуємо його. Нічник прийшов ось такій ось коробочці. Вид, є, стоять пломби, запакування тут зверху і тут знизу. Також можете поставити на паузу, подивитися його характеристики, кому цікаво. А ми відкриємо, подивимося, дістанемо, відкриємо його. Так, обережно відкриваємо. Так, як то він відкривається? Таке. Так, ага, доверху просто. Так, так ось. Нас зустрічає зразу сам нічник з підставкою. Так, і така ось інструкція здоровенна. Зарядки немає, тому що він працює на, е, пальчику, на трьох пальчикових батарейках типу А А. Так. Міст нема. Так. Російська мова є, української не, не бачу. Так. А походу української мови нема. Ні, нема. Так, польська, російська. Коротше, це в сторону. Така ось буклет ще є в комплекті. Так, і сам цікавить нас сам нічник. Прийшов такий запакований в цій плівочці. Так, ось так ось. Без батарейок. Хто не знає, він приходить без батарейок. Потрібно батарейки купляти окремо. У нас така ось підставочка, яка магнітиться до самого корпуса нічника. Так, тут у нас закрито плівкою, як бачите. Поки що не буду здирати, хай буде. І він тут магнітиться до металу. Як бачите, він магнітиться до ножа. Також можна його так примагнітити до холодильника, щоб заходити ввечері, перекусити, щоб не вмикати світло, він просто заграється автоматично. Так, на верху є тут логотип Xiaomi Mi. Так, попробуємо відкрити. Ага, відкривається ось так. Просто перевернули його і дістали. Так, всередині метал, як бачите, металева вставка. Для цього він тут є магніт, і він магнітиться до самого корпуса.
Так. Тут йде всередині дві палички, е, ой, е, відсік під батарейки, як бачите, три штуки. Так, тут у нас, ага, ось воно відкривається і вставляються батарейки. Зараз візьмемо батарейки і спробуємо його вімкнути та протестувати. Так, тут є вимикач. Так. Bluetooth. Походу, значок є Bluetooth, бачите, тут намальований. Значить, він по Bluetooth може підключатися до телефону. Для активації через е, Mi Home. Зараз поставимо батарейки і протестуємо. Три штуки, як я говорив, типу А А. Як бачите, два А. Є три А, є два А. Так, вставляємо його, подивимося. Так, вставили. Вставляється досить легко. Плюс на мінус, мінус на плюс. Тобто, на, наоборот, мінус на мінус, плюс на плюс. Так, і закриваємо його. Так, закрили. Все. Так. Є, вімкнули. Так, це яскравість виставляється більша і менша. Так, більше ніяких кнопок не бачу. Так, тут, кстати, забув сказати, тут йде під е, цією захисною плівкою ще є клейка поверхня, яка клеїться, до, можна клеїти до шкафів, до інших поверхень, які не магнітяться, до, до тих поверхень, які не магнітяться. Ну, їх, звісно, не знаю, як воно буде держатися, не перевіряв ще. Так, і збираємо наш цей. Зібрали. Він просто вставляється на застібки. І ось так ось у нас. Такий у нас нічничок. Так, ну ще раз. Я, походу, я вимкну. Так. О, все, вимкнули. Він проходить час. Має потухнути. Ви приходите до його, він на вас працював і загорівся. Так. Ну, це більше всього, що якщо це положення він ставиться тоді, коли темно, темне приміщення, і він спрацьовує тоді, коли темно в приміщенні. А в нижнє положення це коли це, коли день, щоб вам посвітити цей. Напевно, я так думаю. Так, перевіримо зараз. Вимкнемо світло і перевіримо, як він світить. Ось так ось він світить, як бачите. Так, потух, повернули на себе, він загорівся. Тобто від, від руху, чи ну, датчик руху спрацював, він загорівся.
А це, я так зрозумів, це перемикається чутливість датчика руху. Тут у нас в цьому. Тому що яскравість світла, ну, спочатку яскравіше починає світити, але так само. Просто на чутливість датчика руху виставляється. Так, ось він, ну, світить, стоїть, точніше, потух, бачите? Повернулися, провели рукою, там пройшли, і він загорівся. Наш додаток Mi Home, розумний дім. Тут зразу, бачите, підсвічується плюсик. Це значить, потрібно додати новий пристрій. Додати пристрій і знаходимо наш нічник. Як бачите, зразу він висвітився в додатку. Нажимаємо авторизацію, щоб додати цей пристрій, вам потрібна ваша згода, підтвердити. Погоджуюся і ждемо підключення нашого пристрою до телефону і додатку Mi Home. Почалося завантаження е, додаткових програм. Ага, помилка стандартної перевірки. Мінус двадцять вісім. Зараз попробую налаштувати його, а тоді підключусь, покажу вам. Сталося, я просто зняв кришку з самого пристрою, бо тут, бачите, метал, і воно не дає сконектитися по Bluetooth нормально. І все, зразу встановилося з'єднання. Так що, якщо будете з'єднувати його з телеф... з Mi Home, потрібно буде зняти просто кришку з його, і все. І тоді краще буде з'єднання. І створити нову, нову кімнату, там, допустим, де вам потрібно, вітальня, спальня, де ви хочете його поставити, там просто вибираєте. Наприклад, вітальня, ставимо його вітальню. Натискаємо далі, далі. Так і під'єднуємося. Погодитися. І вибираємо налаштування на самому цьому. Так. Як бачите, у нас положення в праву сторону. Воно показується. Окей. Все. Так ось ми підключили наш пристрій до телефону. І тоді вже тут налаштовуємо, як він буде спрацьовувати і коли, на скільки хвилин, потужність е- самого підсвічування, час працювання від п'ятнадцяти можна поставити до шістдесяти секунд, це максимальне. І яскравість від одного, ні, да, від, від одного процента до ста процентів яскравість світла можна поставити. І все. А це вибираємо дім. Це не, не розумію, що за... Вибираємо. Ну, я, я думаю, що хто знає англійську мову, може написати, що це, що тут написано. В налаштуваннях нашого розумного дому з'явився новий пристрій, нічник Xiaomi. Бачите, тут в налаштуваннях самого цього нічника англійська мова, а в самому додатку українська.
Так, тут також іде англійська мова. Ну що ж, посилання на даний товар я е, залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Коли вийде наступне відео, слідкуйте за новинами на каналі. Всім дякую за увагу, до побачення. Головне сказати, але можливо я казав, але повторюся ще раз. Даний світильник не розрахований, щоб його ставити на вулицю, тому що немає його вологозахисту, такий, який підходить для вулиці. Його краще вставити всередині будинку, і то бажано так, щоб не попала на нього вода, тому що він може з, ну, згоріти або перестати працювати. Що ж, дякую за увагу. Всім па-па.